А вот, бачиш, вот. Ага. Сьогодні, 5 жовтня, я встала, дивлюся із своєї веранди, бачу дими. Я злякалася, бо думала, а раптом Росія до нас направила ракету. Дивилася, велика хмара, велика хмара диму була. Ну, не зрозуміла, що це таке. Оце тільки зараз глянула, що так все згоріло зверху. Ось так. Ось такі справи.